сьомого грудня тисяча дев'ятсотого року народилася неперевершена українська художниця Катерина Білокур, мисткиня самоука, яка почала малювати вугіллям на стіні власної хати і якою згодом захоплювався Пікассо та знав увесь мистецький світ. Украла в матері шматочок білого полотна та взяла вуглину. І я намалюю з одного боку полотнини що-небудь, надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік, і там те саме. А тоді виперу той шматочок полотна, і знов малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилася на той малюнок, і сміялась, як божевільна. Катерина Білокур казала, що картини народжуються в неї в голові, і хоч куди вона йшла, хоч що робила, картини ці прямували за нею і ніби змушували малювати. Малюнок був її великою пристрастю, і це відчувається, коли дивишся на роботи Білокур, пишні півонії, делікатні польові квіти, насичені, мов живі, натюрморти з кавуном. Її роботи справляють на глядача фантастичне враження, вони зачаровують. Катерина Білокур народилася в селянській родині в Богданівці, нині це Київщина. Перші малюнки робила з підручних матеріалів, малювала вугіллям, що знаходила в мами на кухні, на тканині або просто на землі звичайною паличкою. Вона не мала шкільної освіти, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли їй було двадцять два роки, намагалася вступити до Миргородського технікуму художньої кераміки, та її не прийняли. За кілька років це знов повторилося, вже коли Катерина намагалася вступити до театрального коледжу в Києві. Брак освіти не завадив Катерині Білокур працювати. Відомі історії, коли художниця йшла пішки в сусідні сіла, аби намалювати тамтешні півонії. Квітів вона ніколи не зривала, вважала їх живими істотами, тому працювала з мольбертом просто в полі чи у власному саду. Особливу роль у її долі відіграла відома оперна співачка Оксана Петрусенко. В тисяча дев'ятсот сороковому році Білокур написала їй листа і додала до нього свій малюнок калини. Малюнок так вразив співачку, що та знайшла Катерину, щоб познайомитися з талановитою художницею особисто. В тисяча дев'ятсот сороковому році в Полтаві завдяки активності Петрусенко відбулася персональна виставка Білокур. Після цього доля стала до Білокур прихильною, її виставки тривали в усьому Союзі, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вона взяла участь у міжнародній виставці в Парижі, де її роботами захопився Пікассо. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї весь світ, казав він.
Останніми роками в Україні вийшло кілька фундаментальних праць, присвячених творчості Катерини Білокур. Найцікавіші – у видавництві «Родовід». Так, видання «Я, Білокур Катерина Василівна» – справжнє дослідження архіву художниці в Яготинському державному історичному музеї та його філіалах, Яготинській картинній галереї і меморіальному музеї-садибі Катерини Білокур у Богданівці. Малюнки, листи, щоденники та перші замальовки «Я, Білокур Катерина Василівна» занурює нас у фантастичний всесвіт цієї талановитої жінки. Ще одна книга, варта уваги, Катерина Білокур. Малярство і проза. Зокрема, її автори розповідають про те, що, окрім живопису, Білокур цікавили різні види мистецтва – театр, музика, література, прикладне мистецтво. Білокур грала в сільському театрі, робила декорації до вистав. Була вона і талановитою оповідачкою, Білокур писала оповідання про своє село, описувала життя навколо.